Холерну та кишкову палички виявили в Херсонській області, повідомили в Держекоінспекції. За даними установи, воду з колодязів можна буде вживати лише після того, як їх прочистять та перевірять зразки в лабораторії. Водночас на пляжах Одещини Держекоінспекція виявила ротавірус, сальмонелу та астровірус. Спалахів інфекційних хвороб внаслідок підриву Каховської ГЕС поки не фіксували, зазначили в установі. Чи ймовірні спалахи у найближчому майбутньому та як уникнути інфікування? Таке обговоримо з фахівчиною Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталією Іванченко. Пані Наталія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Для початку, чи очікуються епідемії та яких заходів, власне, вживає влада для того, щоб їх уникнути?
Звичайно, трагедія, яка сталася, може після себе нести ризики зростання числа хворих на інфекційні недуги. Власне, ці ризики пов'язані з тим, що може бути забруднена вода, зокрема в криницях, в каптажах, водопровідна вода, решта. Тому на сьогоднішній день звертаємося для всіх людей, хто в зоні стихійного лиху, використовувати для пиття виключно воду гарантованої якості. Це або бутильована вода, або вода, яку доставляють в цистернах представники влади або волонтери. Або, якщо це віддалені території, то все ж таки використовувати воду, яка йде з джерела централізованого водопостачання, але ні в якому разі не використовувати воду з криниць і каптажів. Чому? Під час небезпеки відбулося величезна кількість змивань і кладовищ, і сміттєзвалищ, і різноманітних складів з різноманітними речовинами, які могли потрапити, власне, в воду. І існує небезпека, якщо ми не будемо дослухатися до порад і вживати воду негарантованої якості, зростає небезпека як виникнення гострих кишкових інфекцій, виникнення такої хвороби, наприклад, як лептоспіроз, і можливі також хімічні отруєння. Тому, що дуже важливо на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про заборону використання криничної води, після того, як вода осяде піде, ці криниці повинні бути розчищені. Лише після розчищення проведуть дезінфекцію з використанням спеціальних таблеток хлорвмісних. Після того треба буде набрати резервуар, ще раз з нього відкачати воду, провести лабораторні дослідження, і лише після одержання результатів лабораторних досліджень можна буде сказати, чи вода є безпечною для вживання, чи небезпечною для вживання.
Зі сторони влади, центрами контролю і профілактики хвороб кожної області є визначено контрольні точки, в яких щоденно відбираються зразки води для різноманітних досліджень – мікробіологічних, вірусологічних, хімічних. Зокрема, якщо ми говоримо про південні області, які опинилися близько до зони ураження, є вісімдесят три точки, в яких постійно відбирається вода і проводиться моніторинг. На підставі цих одержаних результатів і формуються, власне, рекомендації, що ж потрібно робити людям і коли ця вода стане безпечною. Окремої уваги заслуговує риба. Величезна кількість риби загинула на території ураження. Є ризик, що під час того, коли вона перебуває в намулі, туди можуть потрапити збудник ботулізму. І, власне, дуже небезпечно споживати таку рибу, солити, вялити, коптити, тому що може виділитися ботулотоксин, який є сильніший від ціаністого калія, який може уражати значну кількість людей. Тобто не вживаємо рибу в зоні ураження, споживаємо по можливості воду гарантованої якості, бутильовану або привозну. Якщо людина опинилася, ну, в такому місці, що немає доступу до бутильованої або привозної води, тоді хоча б, ну і воду можна кип'ятити. Якщо нема можливості теж кип'ятити, хоча б її профільтрувати через можливі речі, які є для фільтра, по можливості використовувати сорбенти, активовані вугілля чи інше. Але це вже є, ну, порада в зоні небезпеки, коли нема можливості досягнути безпечної води. Ідеальний варіант – бутильована вода, привозна вода, уникнути використання риби, яка є в зоні ураження. Ми також дуже боїмося ще споживання криничної води через те, що нітрати могли потрапити в цю воду, і це є дуже небезпечно для дітей віком до трьох років, тому що через споживання води, яка містить велику кількість нітратів, може виникнути така хвороба, як метгемоглобінемія, коли клітини крові дитини втрачають можливість переносити кисень, і таким чином це може забрати здоров'я і життя, власне, в дитини, яка споживала ту воду. Тому особлива увага тим родинам, в яких є маленькі діти до трьох років, категорично не можна використовувати, використовувати для вживання криничну воду і воду з каптажів.
Ось ви зазначили вже неодноразово, що в певних регіонах потрібно використовувати і вживати воду лише перевіреної якості. Про які саме регіони йдеться мова?
Якщо ми, ну, воду гарантованої якості варто вживати абсолютно всім мешканцям, та? Але прицільна увага зараз до мешканців, зокрема Херсонської області, до мешканців Миколаївської області, які є найближче до зони ураження. Якщо ми говоримо про, ну, зокрема, інші території, то ми використовуємо безпечну воду централізованого водопостачання, яка тече відповідно з крана, то радять її перекип'ятити перед тим, як ми споживаємо для пиття.
І ще дуже важливо пам'ятати, що ми не лише для пиття і для приготування їжі повинні використовувати безпечну воду, а також і для чищення зубів, зокрема для миття овочів і фруктів, оскільки з ними також можуть передатися інфекції. І, власне, стосовно які це інфекції, то це гострі кишкові інфекції можуть бути викликані як вірусами, так і бактеріями, зокрема там астровірус, норовірус, ентеровірус. Це можуть бути бактерії різноманітні від кишкової палички до сальмонельоза. Ми боїмося зростання числа глисних інвазій, зокрема геогельмінти, яких велика кількість була в ґрунті, могли теж потрапити в водопровідну воду. Може виникнути лептоспіроз, це хвороба, яку передають гризуни своєю сечею. Якщо лептоспіри потрапляють в воду, вони можуть потрапити і при вживанні води з харчовими продуктами, на які вона потрапила. Або ще є небезпека, що лептоспіра може через мікропошкодження шкіри теж проникати в організм людини. Тому просимо не купатися знову ж в поверхневих водоймах, якщо вони є, тому що теж може існувати така небезпека. Ну, про ботулізм це не лише риба, так, яку ми бачимо зараз в великій кількості, яка загинула. Є, наприклад, постраждалі території, де в якихось коморах, сховищах були, наприклад, консервації, які теж піддалися дії води. І, наприклад, якщо вже ліквідують ці наслідки, консервації залишаються, в людей виникає бажання їх споживати. Тобто питання, можна чи не можна. Якщо ми бачимо піддуту банку або деформовану, вона означає, що це категорично непридатна для вживання. Якщо ж ми бачимо консерви, які нібито зовні оболонка ціла, то дуже важливо зняти етикетку, викинути, але попередньо подивитися на термін придатності, обробити ззовні цю банку по можливості або дезрозчином, або водою бутильованої гарантованої якості. Лише після того її можна відкривати і споживати, і то бажано, якщо це консервація м'ясна чи рибна, попередньо зробити термічну обробку, якщо є така можливість перед тим, як споживати. І якщо продукти харчування в затоплених територіях були, наприклад, в паперових коробках, в картонних коробках, краще їх позбутися, утилізувати і не ризикувати споживати в їжу, оскільки теж вони могли стати на даний період часу небезпечними.
Ви зазначили достатньо великий перелік хвороб, якими можна інфікуватися. У випадку все ж таки інфікування, зазначте, будь ласка, основні правила, як убезпечити себе, що робити, якщо ось ввечері, наприклад, у людини починаються там прояви ротавірусу. Як правильно себе поводити у такій, такій ситуації, аби не погіршився стан?
Якщо людина відмічає розлади в стані здоров'я, зокрема підвищення температури тіла, там нудота, блювота, біль в животі, якщо виникає частий рідкий стілець, Ну, звичайно, по можливості, чим швидше повідомити про це медичного працівника, чи це сімейний лікар, чи це любий медик-волонтер, який перебуває поряд. Якщо ж такої можливості немає, то варто вжити сорбент, якщо він є поряд, це, зокрема, активоване вугілля, біле чи якийсь інший препарат, і максимально споживати, знову ж, безпечну воду, бажано, якщо це підсолена вода, або якщо це є промислові розчини, там, зокрема, вода Рео або інші, для того, щоб наводнити організм. Небезпека полягає в тому, що людина може втратити велику кількість рідини, і це може призвести до певних ускладнень. Тобто по ковточку часто споживати рідину, вжити сорбент, якщо висока температура, можна вжити, якщо є жарознижуючі, якщо ви їх раніше приймали і знаєте, що добре переносите. А далі обов'язково, це принципово зв'язатися з медичним працівником, і вже медичний працівник буде керувати стосовно подальших дій людини. Вона може потребувати госпіталізації, вона може потребувати невідкладної допомоги, тому знову ж хвороби можуть різні і чатувати в собі різноманітну небезпеку. Якщо ми говоримо про ботулізм, то це, як правило, починається порушення зі сторони зору. Людина ще там в телефоні бачила, наприклад, писала смс, різко не може, не бачить цього шрифту, або починає двоїтися в очах. Різко виникає сухість в роті, загальна слабість. Це означає, що по допомогу потрібно звернутися вже і негайно, тому що якщо її не отримати, то, на жаль, позбутися життя можна буквально за лічені години.
Так, пані Наталію, ми дуже дякуємо вам за роз'яснення і відповіді. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нашою студією була фахівчиня Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Іванченко.